Олена сиділа на старому дивані у своїй тісній квартирі, розглядаючи купу неоплачених рахунків. Ще рік тому її життя було сповнене мрій. Вона навчалася на філологічному факультеті Київського університету, планувала писати романи і подорожувати світом, вбираючи історії старовинних міст. Але смерть матері, яка самотужки її виховувала, перекреслила все. Рак прийшов тихо, і за кілька місяців Олена втратила не лише найближчу людину, а й відчуття безпеки. Борги за лікування, оренда й самотність стискали її, мов лещата. Університет довелося покинути, стипендії не вистачало, а працювати і навчатися водночас вона не встигала. Її світ звузився до облуплених стін і сайтів із вакансіями, які вона гортала на старому ноутбуці. Одного вечора, коли надія майже згасла, Олена натрапила на оголошення про роботу мийницею посуду в ресторані, вишуканому закладі в центрі Києва, що належав бізнесмену Тарасові Грищенку. Зарплата була вищою, ніж у прибиральниць чи касирок, і Олена, стиснувши зуби, надіслала резюме. Вона не сподівалася на відповідь, хто візьме студентку без досвіду. Але за 2 дні їй зателефонували. Голос у слухавці був сухим і діловим. «Приходьте завтра на співбесіду, не запізнюйтесь». Наступного дня Олена стояла перед скляним фасадом ресторану, почуваючись чужою. Будівля виблискувала, віддзеркалюючи вогні вечірнього Києва, а всередині вирувало життя. Дзвін келихів, сміх гостей, аромати вишуканих страв. Її зустріла Наталя, дружина Тараса, висока жінка з ідеальною поставою і поглядом, наче вирізаним із криги. На ній була строга чорна сукня, а темне волосся зібране в бездоганний пучок. Вона оглянула Олену з ніг до голови, наче оцінюючи дешеву річ на базарі. «Робота важка», – мовила Наталя, схрестивши руки. 10 годин біля мийки, без вихідних, якщо не справляєшся. Витримаєш?» Олена кивнула. Їй було страшно. Наталя ледь примружилася, наче перевіряючи її на міцність, і додала: «Якщо старатимешся, не пошкодуєш, але не лізь, куди не просять». Олена відчула, як по спині пробіг холодок. Вона не знала, що ресторан стане не просто місцем роботи, а лабіринтом чужих таємниць, які затягнуть її в небезпечну гру. Переступивши поріг кухні в перший день, вона зробила крок у невідомість. Робота виявилася пекельною. Зранку до ночі Олена стояла біля старої мийки в задушливій кухні, перемиваючи гори посуду. Кришталеві келихи, тарілки з залишками соусу з трюфелями – усе проходило через її руки. Шеф-кухар, кремезний чоловік з вічно червоним обличчям, лаявся, якщо вона гальмувала. Офіціанти, що бігали між столами з награними усмішками, підганяли, кидаючи брудні таці. Олена терла, полоскала, аж поки шкіра на пальцях не потріскалася.
Але найгіршим був контраст. За стіною кухні гудів зал, де багаті гості сміялися, дзвеніли келихи, а жива музика створювала ілюзію безтурботного життя. Для Олени цей світ був недосяжним, як зорі. Та вона не нарікала. Мати вчила її: «Переживеш бурю, знайдеш сонце». Олена згадувала ці слова, коли ноги гуділи від утоми, а в грудях наростала грудка самотності. Вона уявляла, як одного дня повернеться до університету, допише свої оповідання, вирветься з цієї рутини. Ці думки тримали її на плаву. Єдиним світлим променем був Юрій, бармен і пасинок Наталі, син Тараса від першого шлюбу. Високий і з темним волоссям, він рухався за стійкою з вправністю жонглера, змішуючи коктейлі і підморгуючи гостям. Але з Оленою він був іншим, м'яким, щирим. Він приносив їй каву в перервах, жартував про посудне пекло і дивився так, наче бачив у ній не лише змучену мийницю. У його очах, темних і глибоких, Олена помічала тінь болю, наче він ховав тяжку таємницю. Одного разу, коли кухня спорожніла, а офіціанти пішли на перекур, Олена наважилася заговорити. «Ти не схожий на того, хто хоче все життя змішувати коктейлі», – сказала вона, витираючи руки рушником. Юрій усміхнувся, але його посмішка була гіркою. «А ти не схожа на мийницю. Але життя, знаєш, не питає. Кидає в м'ясорубку і дивиться, чи виберешся». Він розповів, що мріяв стати архітектором, але після смерті матері, Марії, його світ розвалився. Тарас, поглинений бізнесом, віддалився, а Наталя перетворила його життя на кошмар. Юрій працював у ресторані, щоб бути ближче до батька, але почувався чужим. Олена слухала, і її серце стискалося. Їхній біль був схожим, обоє втратили матерів, обоє боролися із самотністю. Їхні розмови ставали теплішими, і Олена ловила себе на тому, що чекає його усмішки. Але щоразу, коли Юрій наближався, Наталя з'являлася наче з тіні, кидаючи крижані погляди. Її присутність була як холодний вітер, що гасив будь-який натяк на тепло. Наталя була загадкою. Вона керувала рестораном із бездоганною точністю, стежачи за кожним чеком і кожним офіціантом. Її рухи були вивіреними, голос різким, а зверхність просякала кожне слово. Особливо жорстоко вона поводилася з Юрієм, вичитуючи його за найменшу дрібницю, пролиту краплю, неправильне замовлення. Олена чула, як Наталя шепотіла по телефону: «Цей хлопець – перешкода. Треба його позбутися». Спершу Олена думала, що це просто гнів мачухи, але незабаром її підозри переросли в тривогу. Наталя часто затримувалася в ресторані допізна, нібито перевіряючи звіти. Але Олена помічала, як до її кабінету заходив високий чоловік у дорогому костюмі, Богдан, постачальник продуктів.
Офіціанти шепотілися, що він її коханець, і їхні таємні зустрічі були секретом Полішинеля. Богдан був струнким, із гладко виголеним обличчям і хижою посмішкою, від якої в Олени бігали мурашки по шкірі. У присутності Наталі він змінювався. Його голос ставав м'якшим, а очі хитрішими, наче вони ділили таємницю, про яку ніхто не мав знати. Олена намагалася не лізти в чужі справи, але цікавість і почуття несправедливості брали гору. Чому Наталя так ненавидить Юрія? Що вона приховує від Тараса? Яку роль відіграє Богдан? Її думки плуталися, але інтуїція підказувала: у ресторані коїться щось темне. Однієї ночі, затримавшись із прибиранням, Олена почула голоси з кабінету Наталі. Двері були ледь прочинені, і слова, які вона вловила, змусили її завмерти. «Юрій стає проблемою», – говорив Богдан, його голос був низьким і загрозливим. «Він бачив, як я переказував гроші на твій рахунок. Якщо він розкаже Тарасові, усе завалиться». «Я знаю», – відповіла Наталя з холодною впевненістю. «Він підозрює про нас і, можливо, про те, що сталося з його матір'ю. Ми не можемо ризикувати. Треба позбутися його, як позбулися Марії». Олена ледь дихала. Згадка про Марію, яка загинула в автокатастрофі, прозвучала зловісно. Але ще страшнішим був їхній план. Наталя продовжила. Його мотоцикл – ідеальна ціль. Підлаштуємо аварію, як тоді. Ти можеш пошкодити гальма чи паливний шланг. Богдан хмикнув. Без проблем. Я знаю механіка, який зробить усе чисто. Ми заманимо його на трасу, надішлемо повідомлення від його друга, він поїде. Дощова ніч, висока швидкість, несправний мотоцикл. Ніхто не запідозрить. Олена притислася до стіни, серце калатало. Вони планували вбити Юрія, і їхня холоднокровність лякала. Кроки в коридорі змусили її відступити, але слова Наталії і Богдана відлунювали в її голові. Олена почала стежити за ними, збираючи уламки їхнього заговору. Вона дізналася, що Наталя і Богдан роками обкрадали Тараса, підробляючи звіти і виводячи гроші на офшорні рахунки. Юрій випадково помітив, як Богдан переказував великі суми на підставні рахунки, і одного разу запитав у батька, чому постачальник отримує такі аванси. Це насторожило Наталю, яка боялася, що Тарас почне перевіряти фінанси. До того ж, Юрій почав розпитувати про смерть матері, згадуючи, як вона казала, що Наталя стежить за нею. Наталя і Богдан розробили план із диявольською точністю. Богдан зв'язався з механіком на ім'я Роман, якому постачав продукти для автомайстерні. Роман, заборгувавши Богданові велику суму, погодився пошкодити мотоцикл Юрія за списання боргу. Богдан доручив йому послабити гальмівні колодки і надрізати паливний шланг, щоб бензин підтікав, викликаючи нестабільність на високій швидкості.
Наталя взяла на себе іншу частину плану. Вона знала, що Юрій любить ганяти на мотоциклі трасою за містом, де дорога в'ється між лісом і урвищами, а камер майже немає. Щоб заманити його туди, вона купила старий телефон, зареєстрований на вигадане ім'я, і збиралася надіслати повідомлення від імені Влада, друга Юрія, із проханням терміново зустрітися в барі на околиці. Текст вона склала заздалегідь. «Юрій, я в біді, приїжджай у «Нічний сокіл» до півночі. Треба поговорити». Наталя навіть відрепетирувала, як удаватиме здивування, коли дізнається про аварію. Її алібі було залізним. У п'ятницю, коли все мало статися, вона планувала влаштувати в ресторані благодійний вечір, щоб її бачили десятки гостей. Богдан же збирався стежити за Юрієм із машини, припаркованої біля траси, щоб переконатися, що план спрацював. Олена підслухала їхню фінальну розмову в коморі, сховавшись за ящиками з консервами. Наталя говорила з холодною впевненістю. «П'ятниця – ідеальний день. Прогноз обіцяє зливу. Слизька дорога, погана видимість. Навіть якщо він виживе, травми зроблять його безпечним». Богдан додав. Роман усе підготував. Гальма протримаються кілометрів 10, потім відмовлять. Шланг почне текти, мотоцикл занесе на повороті. Усі подумають, що він гнав, як завжди. Олена була в жаху. Вона знайшла в смітнику клаптик записки з адресою майстерні Романа і словами «Гальма, п'ятниця, 23:00». Це підтверджувало їхній план. Час підтискав. До п'ятниці залишалося 2 дні. Олена також почула, як Наталя доручає офіціантові непомітно підлити Юрієві зайвого віскі того вечора, щоб він був менш уважним на дорозі. Олена не могла знайти спокою. Вона зібрала докази, знайшла в кабінеті Наталі папку і флешку з фінансовими звітами, де були сліди махінацій, і натрапила на стару коробку. Усередині лежав щоденник Марії, матері Юрія, і пачка листів. Щоденник був потертим із пожовклими сторінками, але почерк Марії був чітким. Вона писала про любов до Тараса, про народження Юрія. Але останні записи були сповнені тривоги. Марія помічала, що Наталя, тоді ще помічниця Тараса, надто часто з'являється в їхньому домі, ставить дивні запитання, риється в паперах. «Я бачила, як вона дивиться на Тараса», – писала Марія. «Це не просто амбіції. Вона хоче забрати моє життя». Остання нотатка гласила: «Машина поводиться дивно, гальма скриплять, кермо тягне ліворуч. Я боюся, що це не випадковість». Листи виявилися листуванням між Наталею і Богданом, датованим 7 роками раніше, часом загибелі Марії. Наталя, закохана в Тараса і жадаючи його статків, бачила в Марії перешкоду. Вона писала Богданові: «Марія заважає. Якщо вона зникне, Тарас буде моїм, а бізнес під моїм контролем».
Зроби так, щоб це виглядало як випадковість». Богдан відповів: «Гальма – найкращий варіант. Я знаю, як підлаштувати аварію. Слідів не знайдуть». Олена тремтіла, дізнавшись, як вони спланували вбивство. Богдан, маючи доступ до гаража Тараса через постачання продуктів, уночі пробрався туди з інструментами. Він послабив гальмівні шланги і пошкодив гідравлічну систему, щоб гальма відмовили не одразу, а після кількох кілометрів. Це робило аварію правдоподібною. Машина Марії була старою, і поліція не шукала саботаж. Наталя ж вивчила звички Марії і знала, що та часто їздить гірською дорогою в передмістя, щоб відвідати батьків. За тиждень до аварії Наталя під виглядом турботи запропонувала Марії відвезти документи Тарасові, знаючи, що та вибере цю трасу. У день аварії Наталя зателефонувала Марії з невідомого номера, представившись секретаркою Тараса, і попросила терміново приїхати на зустріч у передмісті. Дощ лив, як із відра, дорога була слизькою, а несправні гальма зробили свою справу. Машина Марії на крутому повороті зірвалася в прірву. Поліція, оглянувши уламки, не знайшла доказів. Слідчі вирішили, що Марія не впоралася з керуванням через погоду і знос авто. Тарас був розчавлений горем, а Наталя, зігравши роль утішниці, незабаром стала його дружиною. Олена зрозуміла, що Наталя й Богдан, холоднокровні вбивці, готові повторити сценарій із Юрієм. Її страх посилився, коли вона помітила, що за нею стежать. Хтось рився в її сумці, а в шафці вона знайшла записку: «Мовчи або пошкодуєш». Але відступати було не в її характері. Олена скопіювала листи і викрала з кабінету Наталі флешку з фінансовими даними. Зустрівши Юрія в темному кутку кухні, вона передала йому все. «Вони вбили твою маму», – прошепотіла вона тремтячи, «пошкодили гальма її машини і тепер хочуть убити тебе. Твій мотоцикл уже зіпсований. Вони заманять тебе на трасу в п'ятницю». Юрій зблід, його кулаки стислися. «Ти ризикуєш заради мене. Чому?» Олена відвела погляд, відчуваючи, як палають щоки. «Бо я знаю, як це – втрачати рідних. І не хочу, щоб ти став їхньою черговою жертвою». Тієї ж ночі Наталя застала їх разом. Її очі палали люттю, а за спиною стояв Богдан, чиє обличчя було маскою холодної рішучості. «Ти, мала паскудо, пхаєш носа в мої справи», – прошипіла Наталя, хапаючи Олену за руку. «Думаєш, можеш нас зупинити?» Богдан ступив ближче, його голос був загрозливо спокійним. «Віддай флешку, дівчинко, і тримай язик за зубами, якщо не хочеш закінчити, як Марія». Юрій став між ними, захищаючи Олену. «Годі, Наталю, я знаю, що ви зробили з мамою, і про ваш план із моїм мотоциклом теж. Батько дізнається все». Наталя розсміялася, але в її сміху відчувалася паніка. «Думаєш, Тарас повірить тобі, а не мені? Ти для нього ніщо». Але вона недооцінила Олену. Поки Наталя і Богдан погрожували, Олена непомітно увімкнула диктофон.
Їхні слова про махінації, вбивство Марії та план позбутися Юрія були записані. Наступні дні були як кошмар. Олена і Юрій передали флешку, копії листів, фотографію машини Марії та запис Тарасові. Вони зустрілися з ним у його кабінеті, де стіни були завішані світлинами ресторану і старими сімейними фото, зокрема з усміхненою Марією та маленьким Юрієм. Тарас, широкоплечий чоловік із втомленими очима, слухав їх, тримаючи в руках чашку холодної кави. Коли Олена увімкнула запис, його обличчя зблідло. Голоси Наталії й Богдана, які обговорювали вбивство Марії та план проти Юрія, звучали як вирок. Листи й фотографія добили його, він упізнав почерк Наталі і згадав, як вона наполягала, щоб Марія поїхала тією дорогою. «Це правда?» – хрипко спитав він, дивлячись на Юрія. Вони її вбили?» Юрій кивнув, його голос тремтів. «І хотіли вбити мене. Олена все викрила, вона врятувала мені життя». Тарас мовчав, його пальці стискали край столу. Він відмовлявся вірити, але докази були незаперечними. Олена розповіла, як знайшла щоденник, листи й записку про мотоцикл. Тарас викликав механіка, який перевірив мотоцикл Юрія. Гальма були послаблені, паливний шланг надрізаний. Це стало останньою краплею. Наталя й Богдан намагалися все заперечувати, коли їх викликали до кабінету. Наталя, бліда, але з високо піднятою головою, звинувачувала Юрія в заздрощах, а Олену – у крадіжці. Богдан зберігав спокій, але його очі видавали страх. Тарас, не дивлячись на них, передав матеріали поліції. Наталю й Богдана заарештували просто в ресторані, на очах приголомшених офіціантів. Гості, що прийшли на вечерю, шепотілися, поки поліція їх виводила. Розслідування розгорнулося стрімко. Слідчі відновили справу Марії. Механік Роман, допитаний під тиском, зізнався, що працював на Богдана. Фінансові махінації Наталії й Богдана викрилися. Вони вивели з ресторану мільйони, плануючи втекти за кордон після усунення Юрія. Тарас, розчавлений зрадою, замкнувся в собі. Він звинувачував себе за те, що не бачив правди, і за те, що відштовхнув Юрія після смерті Марії. Юрій боровся з болем, дізнавшись, як загинула його мати. Він годинами сидів у своїй кімнаті, перечитуючи щоденник Марії, де вона писала про любов до нього. Але підтримка Олени допомагала йому триматися. Вона була поруч, коли він плакав, і мовчала, коли йому потрібна була самотність. Їхня дружба переросла в кохання, але обоє знали, що їм потрібен час, щоб зцілитися. Тарас, вдячний Олені, викликав її до свого кабінету через тиждень після арешту. Він виглядав постарілим, але в його очах була тепла іскра.
«Ти повернула мені сина і правду», – сказав він, простягаючи їй конверт. «Я оплачу твоє навчання. Повертайся до університету. Ти заслуговуєш більшого, ніж ця кухня». Олена намагалася відмовитися, але Тарас наполіг. Вона пішла з ресторану, відчуваючи, як важкий тягар спадає з плечей. Цей ресторан, колись символ розкоші, став для неї місцем, де вона знайшла себе, кохання і віру в справедливість. Через рік Олена сиділа в затишній кав'ярні на Подолі, дописуючи свою першу повість. За вікном ішов дощ, але всередині було тепло від аромату кави і м'якого світла ламп. Її ноутбук був відкритий на останньому розділі історії про дівчину, яка не побоялася кинути виклик злу. Олена усміхалася, згадуючи, як починала писати цю повість ночами. Тепер вона була студенткою, що повернулася до університету, і її життя знову наповнювалося сенсом. Юрій, сидячи навпроти, гортав її чернетку. Він теж змінився. Біль в очах став м'якшим, а усмішка щирішою. Він почав навчатися на архітектора, як мріяв, і іноді малював ескізи будівель, натхненні їхньою з Оленою історією. «Готова опублікувати?» – спитав він, беручи її за руку. Олена кивнула, відчуваючи, як серце б'ється від щастя. Так, це наша історія. За вікном життя тривало, але Олена знала. Навіть у найтемнішу ніч можна знайти світло, якщо не боятися йти вперед. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.